Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. На нашому маленькому домашньому господарстві черговий робочий день. В ході роботи якраз от з превеликим задоволенням дуже часто спілкуємося разом з вами, обговорюємо всі ті найважливіші і найбільш актуальніші питання, які безпосередньо нашій галузі, галузі свинарства притаманні, цікаві. Сьогодні, друзі, наше відео, зустріч не стане виключенням. Сьогодні у нас неділя, двадцять четверте серпня на календарі. Ну а щонеділі, уже по дуже давно започаткованій традиції, ми разом з вами обговорюємо ціни на маленьких поросяток, відгодівельних поросяток. Я, як і завжди, більш детальніше розповім вам, що робиться із цінами, із попитом у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, друзі, обов'язково перейдіть у коментарі, підтримайте перш за все нас вподобаєчкою, кому не шкода. Перейдіть у коментарі і напишіть, будь ласка, що у ваших регіонах відбувається із цінами на поросяток, і з попитом. Я думаю, як мені, так і хлопцям, які будуть дивитися це відео, які дотичні до свинарства, цікава і актуальна ця тема. Всім буду дуже-дуже вдячний. Товариство, що у нас із базаром? Тому що, ну, в цілому, я думаю, не тільки у нашому регіоні, а й якщо дивитися на інші регіони України, базар є лакмусовим папірцем і відображенням того, що відбувається в нашій улюбленій галузі. У нас на місцевому ринку поросят зовсім, зовсім мало, буквально дві-три машини виїжджає. Ну і в цілому люди, які виїжджають на базар, виїжджають допродувати, тому що е, ну, в цілому люди, більшість людей безпосередньо зараз продає поросят із дому. Все, що виїжджає на базар, вихвачують де більших поросяток перекупи, їдуть, я вже в цьому впевнений і точно знаю, та ж сама Чернігівська область, Шостка, Глухів, Кролевець, там ціни на поросят значно-значно вищі, аніж у нас. У нас в середньому ціна на порося вагою десять-одинадцять кілограмів, якщо ми говоримо про базар, від двох тисяч восьмисот до трьох з половиною тисяч гривень, якщо це порося тринадцять-чотирнадцять кілограм, три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот. В принципі, поросят беру дуже-дуже потужно. Якраз от на протязі цієї неділі мені двічі телефонували якраз от перекупи, які займаються перепродажею поросят, чого не було уже дуже і дуже і дуже давно. Останній раз мені, напевно, перекупи по малих поросятах телефонували ще до війни. Ну і це, я вам скажу, також показник. Поросят малих не дуже багато, але в цілому, знову ж таки, всі ми розуміємо, всі ми бачимо, всі ми знаємо, що наша галузь, вона максимально нестабільна, молодь в неї дуже сильно занурюватися і заходити не хоче, ну а люди більш похилого віку також, в принципі, як то кажуть, плюють уже на цю справу і неохоче хочуть тримати. Але тим не менше, друзі, працюємо, рухаємося хоч і маленькими кроками, але вперед.
Е, Знову ж таки, з дому колеги продають від трьох тисяч трьохсот до трьох з половиною тисяч гривень, якщо це порося одинадцять-дванадцять кілограмів. Е, Якщо дев'ять-десять до одинадцяти, то три тисячі гривень на сьогоднішній день. Отакі от у нас е, пироги. Так що, товариство, е, повторюсь іще раз, з нетерпінням чекаю інформації від вас е, стосовно цін. Ну і е, більше за все цікавить, беруть чи не беруть. Ну і в цілому, е, що ви напишете, будь ласка, в коментарях стосовно галузь наша більше жива у більшості регіонів України, чи, можна так сказати, ну, приходять їм е, їй гайки. Я говорю безпосередньо про приватний сектор, тому що якщо ми говоримо про е, свинокомплекси, ну, не знаю, те, що знаю я, і те, якою вон- інформацією володію я, свинокомплекси тільки розширяються. Так що, товариство, такі от справи.